Привіт усім! На каналі сьогодні покажу, як використовувати мій Voicemod для Discord. Ось я відкрив Voicemod. Далі треба в Discord зайти в Discord і тут у налаштуваннях користувача мікрофон вибрати мікрофон Voicemod Virtual Audio Devices. Це дуже важливо, бо інакше звук не відтворюватиметься через ваш мікрофон. Після чого заходимо в сам Voicemod. Ось і вибираємо потрібний нам звук. Ось я зараз мовчу, буде відтворюватися тільки звук на мій мікрофон. Ось він відтворився в мій мікрофон. Можна натиснути сюди, щоб почути цей звук. Ось. Відповідно, ось так це працює. Ну і все. Це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі і всім бувай!